Всім доброго дня! Рада вітати вас на каналі Таро без масок. Нагадую, що зараз у нас останні дні розіграшу сертифікатів подарункових, тому залишайте коментарі, підписуйтеся на канал і не втрачайте можливість виграти ці сертифікати. А ми подивимося відео на тему «Йому набридли гойдалки між вами». Тож, в кого емоційні гойдалки, дивіться, в кого все чудово в стосунках, то, можливо, не варто, не притягуйте. А ми почнемо. Отож, яка зараз ситуація між вами? Щоб ви знали, що це ваш розклад. Яка зараз ситуація між вами? Ну, посваритися могли. Могли починатися відносини дуже так добре, дуже багатообіцяючі. Ніякої злості ні від, ні від жодного партнера не було в цих стосунках, але якісь, якась новина, якесь повідомлення, воно завершилося такою жорстокістю, поганим висловленням. Ну, не те, що жорстокість, я маю на увазі, що якось різкувато все зайшло в якусь таку різку фазу в відносинах. Хтось буде, що посварився, хтось ще навіть розійшовся, або зараз на паузі. Можливо, зараз переживаєте, чи це вже кінець, чи не кінець. Можливо, не хотіли до кінця і тому дивитеся це відео. Ви думаєте, що це черговий перепад цієї гойдалки, власне. Можливо, вже таке було, що були затища такі в стосунках, де відносини зупинялися, але потім все відновлювалося. Ну, тож, давайте дивитися, що стало причиною емоційних качель у ваших стосунках. Що стало причиною? Ну, тут іде незрілість партнера, такий егоїзм партнера, який думає, ну, думав, що він може якось незріло так мінімально проявлятися, і все станеться само собою, що, ну, решта чекав від вас. Ну і цим розбивав вам якось серце. І зараз може все бути, ну, без змін, тобто в такій самій ситуації, як воно було і в період ось цього такого незрілого ведення цих відносин. Отож, причиною був егоїзм партнера, більше тут іде зі сторони чоловіка ця незрілість. Він себе показував як такий дуже розумний, поважний, взагалі, от все він знає, як робити, тут по королю вогню. Ну, може бути і стихії вогню, але це взагалі не обов'язково. Нас багато. Ну і він також міг виходити в такі стани обнулення, незрілості, і він міг цим навіть деколи якось гордитися, тим, що я ось такий позитивний, що от я притягую позитив, що в мене все життя гарно складається. А насправді ви тим часом могли переживати такі досить складні моменти, такі зміни у ваших почуттях до нього.
Це могло його якісь такі незначні прояви в вашу сторону могли викликати у вас, ну, біль, про яку ви не обов'язково що йому говорили. Швидше за все, він ці, про цю біль навіть не знав. І це от до сих пір може так тривати. Тобто, можливо, ви вже йому пояснювали своє бачення на ситуацію, а він ніяк не виправив це. І через це ви вже розумієте, що немає змісту йому ділитися глибиною своїх відносин, тому що там немає з ким говорити, таке могло бути. Як він зараз бачить ситуацію між вами? Ну, він десь бачить, що був вихід із відносин, і ніхто не робить ніяких кроків на те, щоб ці відносини проявлялися якось, ну, на те, щоб вони якось розквітали. Тут він не може йти в майбутнє без вас, він обертається в минуле постійно, але він розуміє, що в майбутнє йти треба. Бореться сам з собою. Надоїли йому ці качелі, вже набридли. Він старається вийти сухим з води, але йому це не завжди виходить, тому що його все одно доганяє карма. Все закрилося картою смерть. Він розуміє, що це етап, який потрібно пройти якось, ну, правильно. От по правосуддю потрібно би було пройти правильно. А він розуміє, що от в минулому цей вихід стався, він не знає, як тепер діяти. Може бути досить повільний чоловік, може багато вичікувати, робити паузу, старатися якось зіграти на ваших емоціях, але він на вас обертається. Тобто, якщо думаєте, що він про вас ніяк там не думає, не згадує, то це не так, він згадує про вас. Він просто, от, от вищі сили йому дають якесь завдання, а він його просто вперто ігнорує. Він думає, що він зможе навіть вищими силами керувати, а так не буде. Які емоції викликають ці качелі у нього? Ну, зразу виходить місяць. Він може думати, розуміти, що ви з кимось можете спілкуватися, наприклад, може через це нервуватися. Виходить, як колишній партнер, може думає, що ви з колишнім спілкуєтеся, або просто його показують як колишнього. Але швидше виходить так, наче його показують, тому що зразу біля нього вийшла ви, королева землі, така приземлена сімейна жінка, яка не любить ось цих ось бігань туди-назад відносин із відносин. І він розуміє, що ця така ситуація заблокування в нього викликає якийсь страх, підозри, він думає, що, можливо, за цей час ви з кимось іншим спілкуєтеся. Тобто він якось хвилюється тут. Такі емоції. Ну і знову ж таки, він в минуле обертається на вас. Бо, тому що виходить у нас карта майбутнього, але з потоку йде, що ця карта майбутнього без вияснення ну, минулого неможлива для нього. Ми за нього питаємо, які емоції в нього викликають ці качелі.
Ну, але тим не менше він розуміє, то в кого зараз пауза. Ну, взагалі, навряд чи тут вже кінець, тут швидше пауза. То він бачить і вас колишньою партнеркою. Тут виходить у нас королева мечів і король мечів, або просто може бачити вас однієї якби, стихії, або от, ну, що ви пара, тобто бачити вас парою може. Ну, в когось буде таке, що ви однієї стихії, але це абсолютно не обов'язково. Це швидше, що це пара і що ви дивитесь одне на одного. Що він старається якось ігнорувати це, але тим не менше, коли от він поринає якісь от думки по, по відлюднику, то він починає панікувати. Панікувати, що, от, що ви стаєте колишньою. Його це не влаштовує. Він би хотів, щоб ви надалі була от такою надійною жінкою, щоб ви очікували його, щоб ви були вірно йому, щоб ви проявлялися до нього, і щоб він позбувся ось цих підозр по місяцю. Взагалі місяць – це дуже важка така карта в колоді Таро і правосуддя тут. Він десь розуміє, що він зробив крок не туди свого часу і зараз заблокований. І розуміє, що він навіть не знає, як ці емоції вам висловити, тому що немає кому висловити. Можливо, боїться їх вам висловити. Можливо, ви не спілкуєтеся, тому він не має з ким про це поговорити, а от якось він десь наодинці. Тобто навіть от не видно біля нього ні іншої жінки, не видно ні якихось друзів, з ким би він міг, наприклад, хоча б це обговорити. Ну, ось так тут виходить. Ну так. Добре, давайте тоді запитаємо, чи є в нього бажання припинити ці перепади і стабілізувати стосунки. Чи є бажання припинити ці перепади настрою, емоцій і стабілізувати? Ну, та бажання в нього є, але він себе бачить імператором, який на своєму троні сидить і з нього вставати не збирається. Одне діло бажання, інше діло а, дії. Ну, мріє, мріє він про те, щоб з вами стабілізувати ці стосунки, але він от бачить, що вихід якийсь відбувся, він розуміє, що ви його любите, і він е, любить вас, і що якесь щастя можливе з вами, може згадувати, як було з вами, що от любов спільна, вона була надзвичайно важлива для вас, до речі, тут ще в нас на дні розбите серце. Він розуміє, що от в ключі цього розбитого серця, от він не знає, як його загоїти, це розбите серце. Може багато про вас мріяти, багато різного планувати, хотів би багато що вам сказати, приємного. Приємні такі карти виходять, і карти спогадів, і, в принципі, така ностальгія за чимось дуже приємним. Розуміє, що ця сімейність з вами могла або бути, або планувати, могли обоє з ним цю сімейність, але так воно десь до реалізації не прийшло. В кого, наприклад, сімейність була з чоловіком, що розлучилися, то він може це згадувати як такий момент стійкий в його житті, стабільний, чого йому зараз явно бракує, цієї стабільності. Одним словом, бажання стабілізувати це є, але поки що стоїть на своєму, поки що грається в імператора.
Що саме в твоїй поведінці чи його очікуваннях створює ці гойдалки? От що в твоїй поведінці створює гойдалки? Що в його поведінці створює гойдалки? Ну, він тут може то говорити про любов, про бажання, як все чудово, то десь навпаки, от запороти всю ситуацію, замовкнути, вигадати, ну, або не вигадати, або, може, є якісь обставини, через які важко продовжити ці відносини, через які важко відкрито поговорити, відкрито почати ці відносини з нового якогось початку. Тобто він якось то діє, то не діє. І, відповідно, постійно все міняється. Оце вам, вас може не влаштовувати, тобто то ви в ньому вбачаєте людину, яка може все вирішити, то навпаки, от він десь пропадає з радарів і хоче в котики-мишки гратися. А з вашої сторони, то ви багато могли інвестувати в ці відносини, багато своєї якоїсь енергії в ці відносини влити. І може бути таке, що через те, що ви вже втрачаєте якусь віру в ймовірність здорових цих відносин, ви вже наче і любите, а деколи вже й не любите, вже й не так сильно показуєте цю любов. І він десь розуміє, що ви, можливо, не знаєте, чи ви хочете цієї любові, чи не хочете, і він може сприймати, що, що це ніби, ніби ви робите ці гойдалки для нього. Тут так також виходить. Що він хотів би від вас якихось більших дій. А ви вже розумієте, що який зміст, ви вже діяли до нього, ви ж не можете постійно діяти. Це ж має бути якось з двох сторін, а не з однієї. Він хотів би, можливо, гри в одні ворота, де всі добиваються його великого імператора. Чи відчуває він, що ці стосунки приносять більше болю, ніж радості? Ну так. Так, він за вами тут дуже скучає. Тут навіть хто не знає таро, то так явно видно. От у нас є розбита вежа, і карта тяжкості, і виходу з відносин, і все закривається вами. Тобто він розуміє, що от на, в спогадах про вас, або от якщо ви зараз взаємодієте, то от багато емоцій таких навколо вас, які от так і кричать про біль. Він відчуває дійсно, що тут більше болю, ніж радості, і навіть якщо ви думаєте, що він там байдужий чи щось таке, то абсолютно тут про це не йдеться. Тому що от про біль ми запитали, і зразу у нас такі карти вийшли. Він десь шкодує, він, він вас для себе бачив такою жінкою, ну, що всі чоловіки про таких жінок мріють, тобто сімейна, акуратна, що все у вас налагоджено, що все ви якось вмієте зробити, про все вмієте подбати. Зазвичай чоловіки дуже шкодують, якщо щось не так іде в стосунках з такою жінкою. Ну, зараз у вас якась важкість є. В більшості буде, що відносини от дійшли до якогось кінця або до паузи. Але в тих, в кого відносини далі продовжуються, то вони досить руйнівні. Вони, ну, несуть якусь руйнівну силу для цього партнера. Йому боляче дуже зараз.
Ну, і тут виходить також ще аспект трикутника, може, дві жінки також виходить, наприклад, що спілкувався з кимось, або зараз спілкується, і це йому також приносить якусь незрозумілість в даних відносинах. Тут є королева води і королева землі. Ось так тут вийшло. Також він може думати, що ви міняєтеся, що ви то така, то інша, що він десь не розуміє, як вас розгадати. Ви залишитесь нерозгаданою жінкою для нього. Одним словом, емоції в нього паршиві, емоції в нього сумні, старається про це якось менше думати, але не дуже виходить менше думати. Якщо в нього є дві жінки, ви точно знаєте, що в нього ще хтось один є, то його нічого там не радує з нею. Абсолютно. Чоловік заплутався, як, як сліпе котеня. Чи готовий він працювати над стосунками, щоб зупинити ці качелі? От зі своєї сторони він готовий працювати? Так, готовий. Двічка в нас. Кубків готовий. Йому готовий, тому що йому боляче дуже. Він просто не знає, можливо, як це зробити, якось незріло в минулому проявлявся, захищався, якось хотів перемогти, і навіть якщо він переміг в якихось суперечках, він розуміє, що все одно не добився цим якогось, якоїсь гармонії з вами. Але він не проти працювати над відносинами. Не проти він. Ой, дві карти. Він би просто хотів, щоб це от вже дійшло до якогось висновку. Щоб цей висновок, звичайно, щоб його радував. Ну, зі своєї сторони, чекайте, він ще може проявлятися. Просто не давіть на нього, не проявляйтеся перша, не пишіть йому багато повідомлень. Якщо бачите, що чоловік вам більше трьох годин не відписує, там, чи більше п'яти годин, то і не пишіть йому. Тому що зазвичай вважається, ну, звичайно, якщо людина там не, не в літаку і так далі, не в лікарні, то три-п'ять годин – це максимум, за який чоловік, який поважає жінку, повинен відповісти. Якщо він не відповідає, значить для нього це не дуже важливо. Тому, можливо, дайте йому менше себе, тобто, щоб він мріяв про порцію вас в своєму житті. Можливо, таким чином він почне діяти, бо діяти він готовий, значить потенціал для того, щоб він діяв сам, є. Якщо знаєте, що ви йому не даєте діяти, а ну, якби підганяєте його, то, можливо, перегляньте, чи варто це робити, чи ні. Але я порад не роздаю, це таке <laughs> просто з життя, з досвіду. Добре. Чи веде ця нестабільність до розриву? Давайте. До чого веде ця нестабільність? Ось так задам питання. Ну, ця нестабільність веде до якоїсь втрати і суму, до шкодування. Таке враження, що партнери просто втрачають шанс на насолоду життя вдвох, шанс на те, щоб спостерігати якусь, ну, красиву любов, шанс на те, щоб в майбутньому бути разом.
Ну, це таке враження, що ви обоє одне одного любите, але ви обоє якісь самотні. Тобто, що ви тільки уявляєте, мрієте про цю любов. І в обох серце розбите. Хоча шанси роз... готові дати, і він, і ви. Шанси готові дати, любов є, стосунки є, але ну, показує, що ймовірно, що це веде до розриву. Ну, маніпуляції ніколи не ведуть до чогось прекрасного, особливо зі сторони чоловіка. То і жінки гарно так вміють маніпулювати, ну, гарно в лапках. Маніпуляція, якщо і є в відносинах, то бажано, щоб вона була така кокетлива, грайлива, а не жорстока. Ну, хто тут давно вже не спілкується і думає, що це ще чергова якась перерва, а насправді в партнера вже своє життя, або якщо знаєте, що він сімейний, то швидше за все це веде до розриву. Тут так показують карти, ну принаймні станом на ну, там, два-три місяці, там, ми довго не дивимося, але поки що енергії розриву в партнеру, якщо він з кимось іншим живе і так далі. Можливо, до нового рівня стосунків ведуть, чи веде до нового рівня. Для тих, хто уроки пройшов якісь кармічні, ви самі знаєте, які ви прийшли. Ну ні, таки все одно. Теж може вести до розриву. Якщо ви урок пройшли, то може бути, і то ви якось мусите проманіпулювати ситуацію, щоб все вийшло на вашу користь, тобто бути якоюсь дуже такою продуманою, давати якісь такі дуже благородні шанси на ці стосунки. А хто уроків цих не пройшов, то тут також до розриву ці стосунки ведуть, тому що тут може бути знову допущена така жорстока маніпуляція зі сторони партнера, а мені йде, що ви вже цього не приймете, що ви будете хотіти гармонії, спокою, тому що ну, зі своєї сторони ви зробили все можливе для того, щоб ці стосунки існували і були здоровими. Тобто ви старалися до останнього. Якщо, наприклад, партнер зі своєї сторони трансформації не пройшов через свою впертість і думав, що навіть вищі сили йому чимось зобов'язані, то там буде розрив. Дивіться по своїй ситуації. Давайте подивимося, а в кого вони ведуть до нового рівня. Тому що у нас багато, не може бути однакова ситуація. В якої половини до нового рівня стосунки ведуть? От ті люди, які дуже багато що пробували, які ем, могли навіть якусь відстань перебороти, якщо, наприклад, жили далеко одне від одного, але змогли зробити так, щоб ну, жити знову близько, або ті, які з'їхалися знову після того, як роз'їхалися. Якщо от перепробували багато всього і розпорошувалися багато на що, і там партнер зі своєї сторони, і ви зі своєї сторони, якщо от вийшло показувати не силу, а слабкість свою, то от в цих людей може новий виток якийсь вийти, але все одно буде, ну, прочитатися якась така нотка печалі якоїсь в цих відносинах все одно. Тому що, ну, можливо, ви або згадувати будете вихід із відносин, який вже колись стався, і це якось буде перешкоджати гарному, гармонійному розвитку цих відносин надалі.
Або просто десь не зможете вибачити. Ось така там ситуація. Тобто ситуація вирівняється, але чи, чи буде там такий самий настрій, як був до того? Це не факт, якщо була, була якась образа сильна. А що можете ви змінити в своїй поведінці, щоб вирівняти цю ситуацію? Що ви можете змінити? Ой, дві карти. Ну, не видавати бажане за дійсне. Знову ви в мене виходите. Королева землі. Ну, якось нарешті перестати бути залежною від таких співзалежних стосунків. Якщо у вас партнер якось мучив якимись докорами, звинуваченнями, то вам треба забути про це все. Можливо, по-іншому на нього подивитися навіть. Не, не вірити словам, ні в якому разі не сприймати бажане за дійсне. Не сприймати чоловіка за переможця, ну, за переможця тільки тому, що він себе хвалить, так? Тільки тому, що він так вважає, що він такий могутній, сильний, правильний і так далі. Ось так тут виходить, що з вашої сторони більше стати реалісткою і дивитися на те, що є в вашому житті по факту з цим чоловіком, а не те, що б ви хотіли в ньому бачити. Тому що тут уже третій раз виходить про, про те, що ви любите закохатися в потенціал, або, наприклад, що якось обдарувати партнера тими рисами, яких в нього немає і ніколи не було. А ви собі от, через якісь його там декілька гарних вчинків повірили, що це його такий почерк у відносинах. А це насправді не почерк, можливо, просто на початку він вас добивався, він, відповідно, ставився прекрасно до вас, він робив все, що ви просили, все, що ви очікували, а потім він це робити перестав. А ви все ще там, а ви все ще думаєте, що так може бути, як було колись. А так не може бути. Якщо ви розумієте, що це просто залежність, що він просто вам перекрив якусь таку потребу, яка у вас була, то це ж, якщо він цього не дотримується зараз, то це ж не означає, що він буде, ну, що він колись знову почне цього дотримуватися. Не факт, якщо ви вже пробували з ним говорити про якісь свої потреби, про якісь свої бажання, а він цього не виконує і не виконує, і далі не виконує, то просто дивіться майбутнє без нього, обнуляйтеся також. Бо ви десь сама себе втримуєте біля нього. Тут ще й на дні колоди в нас вийшла вісьмірочка мечів. Ви себе обмежуєте сама. Насправді ви можете рухатися вперед, ви можете рухатися вперед без нього, ви можете до нього бути жорсткіше, ви можете позбуватися таких хворобливих залежностей від своїх очікувань, від своїх от фантазій, думок, ілюзій. У вас є потенціал бути такою приземленою жінкою, ось його і використовуйте. Тому що якщо будете жити ось в цих ілюзіях, то знову у нас виходить розбите серце. Тобто змініть у своїй поведінці покладання на потенціал чоловіка. Влюбляйтеся в те, що бачите перед собою, а не в те, що ви хотіли би в ньому бачити. Ну і який ключовий урок Таро радить винести з цієї ситуації для вас, для жінки, яка дивиться розклад? Який ключовий урок Таро радить винести з цієї ситуації?
Знову виходить королева пентаклів. Щоб ви спішили жити, щоб ви не відкладали своє життя на потім, тому що на вашому шляху ще тут і веселість прийде, і чоловік-переможець прийде, в нас іде король води, який буде вкладатися в вас, вкладатися і емоційно, і якось ментально, і фінансово. Тобто людина, яка вміє показувати любов, вміє себе проявляти, якось зможе зачепити ваше серце, і все буде в легкості. Тобто, що ці стосунки вже не будуть якимось такими затяжними, кармічними, маніпулятивними і так далі. А урок, що спішіть жити, думайте про себе, думайте про своє благополуччя, а не щоб бавити якихось чоловіків і виховувати їх. Для них були мами, щоб їх виховати, і що виховали, то й маємо. А чоловік якийсь ще переможець на вашому шляху буде. Ви його будете сприймати як переможця, він якось несе вам якусь радість в життя, якусь легкість. І там ви зможете вже не бути обтяжені цими всіма думками. Ну, ось такий урок. Думайте за себе і спішіть жити. Не затримуйте своє життя, не зупиняйте своє життя, якщо у вас токсичні відносини були якісь співзалежні, от в кого були, ви знаєте, і, звичайно ж, це не всіх, розклад загальний. Для особистих розкладів то пишіть мені в Інстаграм. Одним словом, що знаєте, що у вас були співзалежні відносини, то їх потрібно позбуватися. Можна піти до психолога, психотерапевта, краще обом. Багато в чому допомагають розібратися психотерапевти. Головне знайти хорошого спеціаліста. Ну, така от ситуація. Це зможе трішки, ну, наблизити вас до правильної людини в вашому житті, якщо чекаєте правильну людину. Ну, або до нового розвитку подій з тією людиною, з якою ви вже зараз будуєте свої відносини. Дякую вам, що були зі мною. До наступних розкладів.